Добрий ранок. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Чи розпочинаємо її знову. Знову я на автовокзалі. Тільки на сьогоднішній день наш огняний транспорт. Вот, автобус Сетра. Надіюсь, він буде комфортніше. На відміну від того вчорашнього. І вчора такий нам попався з Валею автобус, ну, <laughs> чи кажу, перевізник бешений. Реально огняний був автобус. Ну, водитель Шумахер ще той. А сьогодні, як замітили, я без Валі, залишилась вона вдома. Ну, в неї завтра і там є певна робота. Тому їду далі сам, буду показувати потім куди. Ну, скажу, можу сказати, місто Одеса їду. Так що їду сьогодні до Одеси. Вчора був у Хмельницькому, сьогодні їду в Одесу. Красиве небо.
Як да, вже зажаш біля
Десь під'їжджаю до Одеси. Хотів показати, бачите, зарево таке цікаве. Довкола такого от чик від сонця. Схоже на радугу, але не радуга. Цікаво.
Правопорушення якогось злочину, де суд ще не поставив крапку в цій справі і не сказав, що людина точно винна або точно не винна, то тут, як я сказав, у законодавстві немає ніякої норми.
Море. Впереді видно, я не знаю, як даже назвати, ну то не зовсім море, але затока.
Чітко заборонено людину притягати підозрюють, який поки що лежать справі.
Це я вже повертаюся назад.
Як я сказав, Змінити забобони відносно цих людям і сказати, відділ злочинів відкрито провадження і його розглядають.
От, пробув я там з вчорашнього дня і майже цілий сьогоднішній день. Скільки там зараз, майже 5 годин вечора.
Тому дійсно не зустрічали випадок,
Чого їздив? Їздив в місто Одеса, не вийшло там ніде мені погулять, либо щось тому познімати добре.
які прямо лякали, коли мобілізовувалися,
Не вийшло. Не було часу, мусив займатися.
людина, яку звинувачували у військовому вбивстві, але якщо за роки про те, що зустрічали випадки, коли мобілізувалися люди, яких судили за хабарництво, за інші корупційні злочини.
Придбав отакий човник під назвою МАН 2010 року. Доїду вже додому, потім покажу, що він із себе уявляє.
Або здебільшого, якщо говорити
Отам десь море, чи то затока якась, щось тому подібне.
статистики, то більшість таких справ не мобілізуються під слідування, то це не дуже такі Здебільшого це крадіжка на першому місці понад 2000 кримінальних справ.
Так що печу додому. Цікаво мені, який у нього буде розхід пального. Дуже цікаво. Ну, вже все одно нічого не зміниш.
На першому місці це крадіжка, на другому місці це ДТП з потерпілими, і на третьому місці це перевірка ТЦК.
Машина вже придбана. Всі недоліки по ній потрібно буде удаляти самому, які не виявив.
Я, до речі, зараз дивлюсь вашу табличку, і мені цікаво, п'яте місце – це дезертирство.
Цікаво, Одеса, геть російськомовне місце.
Тобто людина, перебуваючи на службі, дезертиром, отримала, ну, пішла під слідство і уникає цього слідства, тому що вона знову мобілізується.
Російської мови досить багато, але є люди, які спілкуються українською. І що замітив? Замітив, що в магазинах і в якихось пунктах обслуговування, якщо людина спілкується українською мовою, то вони намагаються переходити і спілкуватися українською.
Ну, це так цікаво. А я ще хотів так звернути увагу, принаймні з розслідування побачив, що ті приклади, які ви наводите людей, які мобілізувалися, перебуваючи під слідством, вони в основному, принаймні там в прикладах я не бачив, що хтось пішов там у штурмові загони, на передову.
Якщо десь, ну, дехто, а воно де дивіться, ну це не море, це частина, це така затока. Я не знаю, як цей міст називається, отам.
Загалом це дуже-дуже керівні посади, це охорона.
Так що не вийшло навіть в морі покупатися. Ну, по-перше, холодно, а по-друге, нема часу, лечу додому, бо
Тобто, чи справді, якщо взяти військовослужбовців, дійсно такі конструкції люди йдуть все ж таки не для того, щоб
треба їхати додому. І так завжди. Поїхав, відбув і бігом летиш додому.
До речі, мені хотілося сказати стосовно дезертирства, що
<clears throat> Ну, але таке. Тому, коротше, став я щасливим обладателем автомобіля МАН.
показник того, що прокурори шановні судді не хочуть якісно робити свою роботу.
Камера просто фіксації.
Дезертирство п'яте місце, скільки там у нас близько 500 справ, це, скажімо так, правопорушення, яке є вилучене під слідство.
Надіюсь, тут вообще класна вода. Така вона прикольна на колір. Не знаю, камера передасть, мабуть, ні.
Це людина, яка або служить за контрактом іще до початку повномасштабного вторгнення, або мобілізувалася вже після початку повномасштабної війни і там з певних причин залишила військову частину.
Коротше, їду, добре. Буду, може, ще щось відзніму, якщо буде щось цікаве, щоб відеоролик не був довгим. Добре, буде далі.